Доброго дня, друзі! В психології є багато схем, тестів. І от сьогодні я вам хочу нагадати про один, за допомогою якого ми можемо прослідкувати рівні розвитку людини. І перший рівень – це я. Тобто, чого я хочу, ну, не конкретно я, а кожен із вас. Чого конкретно кожен із вас хоче, для чого це потрібно і що це в результаті получиться. Другий рівень – це рівень соціума, коли ми з кимось спілкуємося, співпрацюємо, налагоджуємо якісь зв'язки. Третій рівень – це рівень світу нас оточуючого. І не тільки світу людей, світу тварин, рослин, все, що навколо нас є, або, інакше кажучи, світ нашої планети, де ми живемо. І четвертий рівень – це рівень Всесвіту або рівень Бога, хто як називає. Так от давайте спочатку почнемо. Тобто я, або кожен із вас як я. Чого кожен з вас для себе хоче? Саме для себе. Тому що коли приходить людина на консультацію і каже, я хочу, щоб мої діти були здорові, щасливі, багаті і так далі. Я кажу, а для чого вам це потрібно? Що ви отримаєте, якщо ваші діти будуть так жити? І от тут починається ступор. Бо той, хто займається саморозвитком, знає, нас оточує те, від, те, що відображає наш внутрішній стан. Тобто, якщо ми даємо собі відповідь, а для чого нам потрібно те, що ми хочемо, як ми при цьому будемо себе відчувати, як ми при цьому будемо жити, ото ми і отримаємо.
Трошки, да? Є початковий рівень. Другий рівень. Коли ми йдемо в соціум, виходимо на роботу, займаємося виші, кудись їдемо, з кимось спілкуємося. Що відбувається? Які люди до нас підходять? Які ситуації в цьому випадку відбуваються? А саме, коли приходять, питають, от що мені робити з чоловіком? Не слухається. А ви коли заміж за нього виходили, ви для чого його обирали? Щоб що? Щоб які функції він виконував у вашому житті? А які функції будете виконувати ви? Бо соціум – це дві сторони. Я і мій партнер. Немає значення, хто це. Батьки, діти, чоловік, дружина, співробітники, партнери по бізнесу. Немає значення. Є я, мої інтереси, і є мій партнер. Що нас буде об'єднувати? І яка буде користь для нас у цій співпраці? Що ми хочемо в цей час отримати? Для чого це нам потрібно? І от коли люди хоча б на ці кілька питань собі відповідають, їм потім не приходиться ображатися на тих, хто поряд. Ой, він чи вона не так роблять. Ой, він чи вона не такі. Да? Як у тій казочці чи анекдоті. Виходять заміж принци та принцеси, а розходяться козли, корови, ну і так далі. Вони не знайшли те, що їх об'єднує на більш довгий термін спілкування. Тому подумайте над цим. Чого хочете конкретно ви, навіть якщо це стосується ваших партнерів. А якщо це дійсно так, то що вас буде об'єднувати обох? Це дуже важно, обох. І яка вам обом буде користь від цих дій? Пишіть ваші коменти, пишіть ваші запитання, будемо розглядати. До зустрічі!